Із Днем Собору Трьох Святителів! Бажаю, щоби всеблаженні святителі Василій Великий, Григорій Богослов та Йоанн Златоустий вислухали тебе та занесли молитви твої до милостивого Бога. Хай Господь дає тобі сили щодня, допомагає у світлих починаннях та дарує щасливу долю. У цей день трьох великих вселенських вчителів хай до вас прийде втіха душі та серця. Душа завжди буде сповнена радості у світле свято. Хочу побажати вам жити у мирі та любові зі своїми ближніми, випромінювати добро, і хай воно вам відгукнеться щастям та добротою. Господь поруч, Він бачить ваші старання і нагородить вас духовною мудрістю та сімейним благополуччям. Бажаю вам щастя, здоров'я душі та тіла, чистоти помислів та бадьорого настрою. Хай завжди у вашому житті поряд зі щастям крокує віра та доброта. Благополуччя вам, чистої любові, гармонії та миру вашому дому. Будьте щасливі та здорові. Даруйте один одному добро та теплоту душі. З Днем Трьох Святителів!